Друзі, всім привіт! Сьогодні хотіла якнайшвидше поділитися з вами дуже вигідним замовленням з сайту iHerb. Це, напевно, саме вигідне замовлення, яке я зробила за весь час, коли щось купляю в цьому інтернет-магазині. Зробила я замовлення десятого січня, а отримала його вже сімнадцятого. Тобто воно до мене дійшло швидше, ніж за тиждень. На сайті була дуже цікава акція. Я одразу, коли її побачила, поділилася в своїй спільноті і залишила вам там посилання на всі товари. Можливо, хтось ще встиг зробити таке замовлення. Там були добавки від бренду Chapter шість та Захлер по ціні сімдесят сім гривень. І враховуючи, що були знижки на сайті, наприклад, двадцять відсотків на добавки або мінус двадцять чотири відсотки на ашваганду, кожна із цих добавок мені в результаті коштувала десь від долара шістдесят центів до долара вісімдесят центів, можливо, і дешевше. Тому кожної добавки я замовила по дві, три, чотири або п'ять штук з урахуванням термінів придатності, тому що вони не дуже свіжі. В деяких випадках до десятого дві тисячі двадцять четвертого, в деяких випадках, наприклад, до нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого. Але я зробила замовлення з урахуванням того, що моя родина все це встигне використати до закінчення термінів придатності. Єдина добавка, котра тут має дуже хороший термін придатності, це вітамін Д три плюс К два від бренду Захлер у рідкій формі з пипеткою. Термін її придатності до нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. Вітаміну К два тут сто мікрограм на порцію у формі М К сім та М К чотири. І вітаміну Д тут тисяча умовних одиниць, і всього в даній бутилочці чотириста сорок сім порцій. Я вважаю, що це дуже добре за таку ціну. В свою корзину я додавала декілька таких баночок, але iHerb вже після оформлення сам скоригував кількість і зменшив її до однієї штуки. Напевно, вже були якісь проблеми з наявністю на складі, для того, щоб вистачило на всіх, хто зробило замовлення, Вирішили зробити таку умову, що саме цієї добавки тільки по одній. Інших можна було брати різну кількість на початку даної акції. Зараз я думаю, що майже нічого вже немає в наявності на сайті. Тому, якщо ви хочете щось замовити, то можете додавати собі в лист бажань і ставити нагадування, iHerb повідомить, коли даний продукт з'явиться в наявності. Наступна добавка – це мелатонін від Chapter One для спокійного сну, без пробуджень, без всіляких поганих снів. На мене він добре впливає. Тут шістдесят жувальних гумок, поки що не знаю, з яким смаком, бо такий раніше не замовляла. На одну жувальну гумку тут міститься один грам доданого цукру і мелатоніна два і п'ять міліграм. Невеличке дозування, що дуже добре. Наступна добавка – це яблучний оцет. Я раніше його вже замовляла в розділі пробників, але тоді він коштував набагато дорожче, ніж по цій акції. Звісно ж, ефект від нього дуже сильний я не бачу. Більше мені подобається рідкий яблучний оцет. Та по такій гарній ціні вирішила повторити дану покупку. Тут на одну жувальну цукерку два грама цукру. Приймаю десь за двадцять хвилин до прийому їжі для кращого засвоєння. Це вітамін Д три, який дуже любить моя дитина. Вона вже неодноразово таки вживала. Напевно, тут апельсиновий смак, шістдесят жувальних цукерок. В одній цукерці тисяча умовних одиниць та один грам доданого цукру. Смачний, дитина вживає з задоволенням, тому повторили по даній акції. Велика і важка банка з ашвагандою в порівнянні з іншими, тому що тут цукерки, я їх вже відкрила, більшого розміру, ніж в інших добавках. Ось так вони виглядають, присипані цукром. шістдесят штук у упаковці для релаксу та заспокоєння. Мені єдине, що не сподобалось, що тут аж вісім грам доданого цукру в двох цукерках і ашваганди двісті п'ятдесят міліграм. На мою думку, цукру забагато. Це єдина така добавка, в якій міститься велика кількість цукру.
Далі добавка, яка нам знадобиться разом з дитиною. Її можна приймати і дорослим, просто мені по дві жувальних цукерки, дитині по одній. Їх шістдесят у баночці, заліза десять міліграм. Це таке дитяче невеличке дозування, і доданого цукру два грама. Дитина вже спробувала, такий приємний, здається, виноградний смак. Так вона виглядає, теж присипана цукром. Вітамін Д не присипаний цукром, ашваганда присипана, мелатонін і яблучний оцет не присипані. А далі вітамін Д три від бренду Захлер, це для дорослих, в дозуванні п'ять тисяч умовних одиниць, сто двадцять гелевих капсул. Тут, бачите, яка велика кількість гарного робочого дозування і за дуже смішну ціну. Взяла і для себе, і для чоловіка, і для батька. Почнемо одразу використовувати, щоб встигнути до закінчення терміну придатності. І остання, друзі, добавка в цьому замовленні від бренду Захлер. Вона називається After Meals. Це, можна сказати, що ензими папаї, сто жувальних таблеток. Я вже спробувала з приємним смаком. Вона на сайті раніше я бачила, бо приглядалась, хотіла замовити, коштувала біля чотирьохсот гривень. І є така версія, котра коштує дорожче, напевно, там термін придатності кращий. Тут до десятого дві тисячі двадцять четвертого. Але я ж кажу, що ми все встигнемо використати. Тут міститься імбир, фенхель, діджел, це солодка, папая, бромелаїн, кальцій. Гарний склад, допомагає перетравлювати білкову, важку їжу. Для того, в кого є така потреба, вважаю, що дуже гарний варіант, і бренд Захлер – це німецький виробник з гарною репутацією. І останній, друзі, продукт в цьому замовленні – крем для обличчя від бренду Cetaphil для дуже сухої та сухої чутливої шкіри. Я буду його використовувати разом з ретинолом, тому що ретинол все ж таки пересушує Я зараз користуюсь від Art Naturals серумом. І він, на відміну від крему ретинолового, якого я показувала вам в порожніх баночках, все ж таки не зволожує, а підсушує. І потрібен ось такий продукт. Бренд Cetaphil мені подобається. Раніше я замовляла засоби по догляду за тілом, були всі дуже гарні. Тут великий об'єм вісімдесят п'ять грам, є ще і більша баночка, але я вважаю, що для обличчя більший об'єм не потрібен, хоча б такий використати. Тут міститься вітамін бе п'ять та бе три та мигдальна олія. Потім вам розповім, якщо цікаво, то задавайте вопроси в коментарях, тому що, напевно, даний продукт в порожніх баночках з'явиться не скоро через такий великий об'єм. Дані засоби з ретинолом, я вважаю, що це найкраще поєднання. Крем бюджетний, без знижки він коштував десь приблизно триста гривень. Зараз діє знижка мінус двадцять відсотків на догляд за обличчям, і його ціна приблизно двісті п'ятдесят гривень. Друзі, діліться, будь ласка, чи встигли ви щось замовити по такій акції, можливо, плануєте ще зробити замовлення, коли з'являться продукти в наявності. Всім бажаю здоров'я, дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Він дає вам знижку від п'яти до десяти відсотків, а мені також нараховуються невеличкі бонуси. Мирного неба всім над головою, приємних покупок і до наступних відео, друзі. До побачення!